Збройні сили України заявили про відступ у Харківській області. Позиції в сірій зоні захопили російські окупанти. Де підняли ворожий прапор та як ситуація розвиватиметься далі. Деталі та пояснення військових та аналітиків вже за мить. Мене звати Наталія Мартинюк, ви на каналі «Фабрика новин». Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь. Отже, офіційно, сухопутні війська Зе Ес У підтвердили втрату населеного пункту Крохмальне у Харківській області, а також пояснили, чому наші бійці отримали наказ відступити на резервні, більш вигідні рубежі на цьому напрямку. Як заявив прес-офіцер Володимир Фітьо, цитую, «Крохмальне – це був населений пункт, де проживало сорок п'ять осіб до початку повномасштабної війни. Там було п'ять будинків. І ось ці п'ять будинків були зруйновані російським агресором. І, відповідно, наша мета – зберегти життя українських захисників. Їхні позиції були переміщені на підготовлені на той час захисні позиції, де зараз тримають оборону, не дають просуватися ворогу». Кінець цитати. Тим часом російські пропагандистські ресурси розганяють інформацію про те, що разом із Крохмальним контролюють тридцять п'ять населених пунктів у Харківській області. А російські анонімні телеграм-канали навипередки ширять фото із населеного пункту, де зображені російські окупанти з російським прапором біля зруйнованого будинку. Ймовірно, це одна із тих п'яти будівель, про яку згадали в Збройних силах України. Тим часом російська пропаганда ширить прогнози про те, який населений пункт у Харківській області будуть штурмувати наступним. Один із ворожих військових аналітиків, який регулярно просуває кремлівські наративи в мережі, пише таке. Сегодня утром продолжили наступательные действия и к обеду вышли на окраины села Берестовое. Продолжается штурм опорного пункта противника юго-восточнее этого села, закрывающий нашим частям путь по хребту в обход села Стельмаховка и, соответственно, в обход долины реки Жеребец, по которой противник южнее сейчас выстраивает новый рубеж обороны, пише один із пропагандистів. Наші ж українські аналітики карти бойових дій Deep State, які щодня відстежують зміни на фронті, озвучили свою версію, чому Крохмальне перейшло до рук російських військ. Сватівський відтинок. Ворог захопив Крохмальне та всі східні околиці села. Таким відходом поставлено під загрозу сусідні підрозділи. Замовчування проблеми її не вирішить. Перевірено, на жаль, кров'ю. Кінець цитати. Крім того, за їхніми словами, є просування росіян ще в чотирьох місцях. Південніше Авдіївки, південніше Кам'янки, східніше Георгіївки та південніше Урожайного. Аналітики пояснюють ситуацію так. Як і очікувалося, друга половина січня стала складною, адже окупанти активізувалися на багатьох ділянках. Останні чотири тижні вони накопичили доволі значні сили і зараз намагаються це накопичення перетворити у територіальні здобутки. На жаль, їх успіхи складаються з наших помилок, які повторюються, а не через гудеріанівські рішення ворога. Комунікація. Військовий аналітик Василь Пехньо теж попередив, що не варто виключати територіальних втрат найближчим часом, і розкрив деталі наступу росіян. Зазначив, все відбулося посеред ночі. Просування росіян на цьому напрямку відбулося кілька днів тому. Під покровом ночі, вітру та туману ворог здійснив прорив на позиції однієї з наших бригад, повідомив Пехньо.
Примітно, що вже й самі російські воєнкори не впевнені в тому, що в Крохмальному вдасться закріпитися, а тому заявляють ось такі тези. Не менее важно другое – не сдавать эти населенные пункты, как уже происходило во время спецоперации. То, что мы освобождаем, должно быть навсегда. Там, где поднят русский флаг, он не должен опускаться, пише некий военкор Котенок. Як вам такий розвиток подій на лінії фронту? Пишіть ваші думки у коментарях до цього відео. Зберігайте спокій, підписуйтесь на Фабрику новин, тисніть лайк та споживайте тільки перевірену інформацію. Побачимось!